Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу, що знайшла тут цікавого та акційного. Приємного перегляду. Всього за 44 гривні набір для барбекю із трьох предметів: метал та дерево. Кислота лимонна в упаковці 90 грамів коштує 15 гривень. Кориця мелена за 7 гривень. В упаковці 15 грамів. По 9 гривень желатин харчовий 15 грамів. Від торгової марки Деко желатин 17 гривень. Сода харчова 300 грамів за 19 гривень. В упаковці 400 грамів 24 гривні. Сіль по 14. Крохмаль картопляний 200 грамів за 22 гривні. Торгова марка Деко. 9 гривень коштують сухі дріжджі 12 грамів. Львівські дріжджі 34 гривні. В упаковці 100 грамів. Кунжутне насіння 29. Какао-порошок від Деко 27. Родзинки 14, 80 грамів. Цукрова пудра 200 грамів за 12 гривень. Торгова марка Монік. Макаронні вироби 15 гривень 500 грамів. Є ще спагетті по 17 гривень. Привабливо виглядають для мене ось ці баночки зі спеціями. Є і цукор ванільний 27 гривень, розпушувач тіста 22, приправа до курки 27, куркума 27. Класно, що баночки всі однакові і можна собі їх одразу організувати так привабливо. Куркуми 80 грамів в упаковці. До картоплі 27, паприка копчена 49 гривень за 90 грамів. До шашлику 27, перець чорний 64, суміш перців 64 і часник сушений 49. Шоколадна паста Чокофіні 64 гривні. Вафельки від Світоч, солоні по 16, класичні по 14. 59 гривень коштує печиво Лукас. Такі половинки з сердечок. Досить їх тут багато. Вага 350 грамів. Від торгової марки Тоня. Ціна 55 гривень, гриляш 360 грамів. Суфле в шоколаді з банановим смаком. 20 грамів, ціна 5 гривень.
Шоколадні батончики від Millennium 17 гривень 22 грами. Very Peri по 19 гривень, є різні смаки з арахісом, з кокосом. Лайн 3 в одному за 39 гривень і снікерси по 42 гривні. Шоколад Світоч 139 гривень, це більші упаковки, майже по 300 грамів. Брауні Fit It 12 гривень. І ще є злакові батончики. Ціна його 12 гривень. Ось такий варіант з чорницею. Містер Кроко 7 гривень. Кешю по 39 гривень за упаковочку і фісташки також 39 гривень за упаковку. Щось новеньке появилось, це і чай з Грейс 20 пакетів за 39 гривень. Смак манго маракуя. Капучино макіато 24 гривні, більші по 49. Вінчик для збивання 69 гривень. Різні на нього були відгуки, хтось хвалив, хтось сварив. Це є ніж для нарізання тіста по 49, овочечистка двохстороння 34 гривні. А це є ніж для нарізання масла або сиру 55 гривень. Є наборами прихватки, а є рукавички. Поштучно рукавички 59, набором рукавичка і прихватка за 69, і такі світленькі це набір за 49. 49 гривень коштує горіхокол. Штопор 12, відкривачка багатофункціональна 34, капучинатор 49, працює від батарейок, вони в комплект не входять. 77 гривень овочечистка, теж багатофункціональна, вона аж на три сторони. Щипці по 15, вінчики є в різну ціну і 25, і 29. Набір кухонного приладдя, тут є і ложки, і ополонники, лопатки, всяке-всяке різне, по 69 гривень за набір. Купила я собі ось такий магнітний тримач для ножів, ціна 59 гривень, дуже задоволена. По 17 гривень кондитерські мішки довжиною по 30 см.
Так, лопатка з отвором 49, ополонник 49 і така шумівка по 59. 149 багатофункціональний прилад. Пельменниця металева. Ціна її 69 гривень. Відкривачка із дерев'яною ручкою. Ціна 29. Трубочки для напоїв паперові 19 гривень за набір. Кольори є на вибір. Ніж для нарізання піци 44. 69 гривень коштує ніж шатківниця для нарізання капусти або чогось іншого. До речі, ви її хвалили, казали, дуже зручно. Ситечко для заварювання чаю 27 гривень. Яйцерізка 22 гривні, є в різних кольорах. Терка із довгою ручкою 24. Терка з контейнером 55. І терка для чеснику 49. Велике ситочко за 44 гривні, середнє 39 і найменше на чашку по 22 гривні. Різні лопатки, ополонники. Така лопатка 77. Але бачите, вони і 88 супер схожі. Різниця єдина в етикетці. Між ними різна етикетка, ціна різна. Полоник 69, така ложка з отвором, повністю силіконова, 44 гривні. По 69 гривень ополонник, 49 гривень лопатка з отвором. І менших розмірів теж по 49 гривень. Або знаєте, що вони, напевно, не менших розмірів, просто інша етикетка. По 88 гривень ніж із керамічним лезом. Ручки бувають у різних кольорах. Є чорна, червона, жовта, салатова. Такі яскраві, насичені кольори. Знаєте, що роблю? <laughs> Переміщаю, щоб було видно, що є в різних кольорах ручки. Ніж для томатів по 44. По 29 гривень ложка столова кольорова. І виделка 29. І чайна ложечка по 29 гривень. Дитячі ложки по 24 із пластиковою ручкою. А це є форма для приготування яєчні 39.
По 64 гривні форма для випікання. Діаметр 25 см йде із отвором посередині. 77 гривень силіконова квадратна форма. Френч-прес для заварювання чаю 229 гривень за 800 мл. Скло метал. І ось така манюня на 350 мл за 109 гривень. Зараз ще ціна акційна. Пляшка для олії по 99 гривень, об'єм пів літра. Тиснула, тиснула. Думаю, боюсь, щоб не зламати, тому не відкрила. <laughs> Така скляна ємність 2 в 1 по 149. По 119 гривень це є пляшка для олії. Скляні вази по 149 гривень і така маленька по 55. Штопор, який працює від батарейок. 149. Набір ємностей з підставкою для спецій 129. Такі баночки об'ємом 100 мл. Ціна 22 гривні. А це ємність для олії із розпилювачем по 99 гривень. Пластикова ємність для спецій 24. Ці скляні є у двох варіантах по 39. І такий прес для чеснику за 69 гривень, де із ємністю. Дуже привабливі мені ось ці чайнички для заварювання чаю. Вони йдуть повністю скляні, мають всередині таку ще скляну колбу, в яку, власне, і кладеться чай. Ціна 169. Чашки об'ємом 345 мл за 55 гривень. По 99 гривень ось такі чашки. Знаєте, що я там побачила всередині? Різні декоративні наліпки, такі як резинові вони. Термос із ручкою 299, великий 279. Щось новеньке, таких я швидше не бачила. Бачите, має тут такий шнурочок, тримач. 199 ціна. А всередині саме він звичайний, металевий. Угу, але немає чашки і трубочки. По 29 гривень ситочко у раковину. Мені вже таке треба.
Купити. Дивіться, яка класна ціна. 2 гривні. Насадка на рукомийник. Я пам'ятаю, в нас було таке в селі. Бачите, воно закручується на пляшку і дозує воду. Хто купляв, пишіть в коментарях, чи не пропускає. Пробка для раковини 27 гривень. Вона йде з цепочкою та з такою милою ігрушкою, яка плаває зверху. До речі, ідея не безглузда. Я пам'ятаю, одного разу була ще зовсім юна, набирала воду в ванну. Супер гарячу набрала і треба було витягнути пробку, щоб спустити лишнє. А вода була гаряча, руку було важко запхати. Оце би спасло, можна було за ту іграшку тягнути. Гачок настінний 4 гривні. Взагалі прикольно. І тримач має на клейкій основі. Є ще ось такі гачки. Тут вже є 4 в одному, а попереднє було 6 в одному. Так, і тут не до стіни кріпиться, а, мабуть, на щось інше. Бачите? На якусь або трубку, або ще щось. Гачок для одягу підвісний. Ціна 15 гривень. Гачок настінний 9 гривень. Його так кріпите, а потім цей носик опускаєте вниз, і він ще більше присмоктується до стіни. Є в яскравих кольорах і біленький. Рукавички по 34 гривні за набір 10 штук. Вінілові рукавиці 10 штук за 55 гривень. І одна пара рукавиць за 29. Йоршик для миття пляшок 29. Тут, до речі, багато акційних пропозицій. Так би мовити, секретні акції. <laughs> По 19 гривень йоршик. А що секретні? Бо тут немає цінників. По 14 гривень щітки господарські. Такі цікаві в них форми. Така щітка 15 гривень. Бачите, кожна позиція та й потрошечки має якусь знижку. Такі щітки по 19 з довгою ручкою. 14 гривень. Такі невеличкі щіточки у вигляді праски в різних кольорах. Ціна теж акційна 19. До речі, зручно тримати. Така вже більша щітка, ціна її 34. А це є щітка із ємністю для миючого засобу 17 гривень. Бачите, тут є отвір, а тут є кнопочка, натискаєте і засіб трошечки витікає.
Такі щіточки по 19 гривень. Теж, до речі, бачите, майже всі вони мають якісь такі цікаві ручки, щоб зручно було тримати. Гачки 29 гривень за 5 штук. Настінні. Я їх називаю інстаграмні щітки. Дуже вони мені так стильно виглядають. По 49 гривень. Такий варіант із прорезиненою ручкою за 44. Відрізняється кольором ручки. Килимок придверний 299 гривень. Теж вони мені до вподоби. Такий напівкруглий. Це теж придверний, він знизу прорезинений, а зверху, як звичайний килимок, такий приємний на дотик. Ціна 119 гривень. Такі яскраві в них кольори. Бачите, тут такий як прорезинений. Наступні килимки по 119 гривень. Тут вже стандартний <laughs> розмір них прямокутний. Є з листочками або із котиками та надписом. Є в сірому або в коричневому кольорі. Так, коричневі майже всі розібрали, лишився один. Такий килимок, він вже якийсь більших розмірів, ніж попередній, 169. Такий повністю гумовий чи резиновий з надписом Welcome. Ціна 179. Такий з котиком. Ціна 119. І дуже схожий на нього є без котика за 77. Однотонний. Такий гумові з отворами соти 139. По 39 гривень набір прищіпок 50 штук. Невеличкі, пластикові. Такий набір прищіпок дерев'яних 20 штук 19. 55 гривень набір шкребків із тримачем. Багато є акцій на спиці, такі з'єднані по 12, не з'єднані бамбукові по 4 гривні. Такий варіант 29. Так, це є металеві 19 гривень за 4 штуки, по 19. Резинка для білизни із отвором по 12 гривень. З іншої сторони пришиваєте гудзик і з'єднуєте. По 88 гривень кашпо, таке відерце металеве. І ще одна рубрика «В нас нема, а може у вас є» набір фарб акварельних. Супер ціна 99 гривень. 99 гривень іграшка сюрприз, капучино, такий котик, що зростає.
99 ігра антистрес на батарейки. За 99 гривень книга Різдвяна пісня. До речі, ви можете перевірити наявність, не виходячи з дому, через додаток Аврора, ввівши код. Гаманець за 29. Такий гаманець теж 29. До речі, в нас все це було колись, <laughs> а в момент акції вже розібрали. Такі товари хапають в першу чергу. Якщо робити таку рубрику, то обов'язково напишіть мені про це, чи цікаво вам, чи все-таки не цікаво. Ви знаєте, моя маленька внутрішня Христинка завжди тішиться, коли бачить такі кольорові набори маркерів, фломастерів. <laughs> Десь мені не вистачило цього в дитинстві. За 55 гривень набір. Такі наліпки, там, до речі, є декілька аркушів. Вони напівпрозорі, по 19 гривень. Дуже багато різних наліпок. Всіх вам, звичайно, показувати не буду, бо будемо з вами тут бавитись. Бачите, є навіть фігурки тварин. Колись я давно шукала по всіх канцтоварах, іменно щоб були наліпки тваринки, щоб вчити дитину. По 22 гривні набір, 24 такі блискучі. Коректор стрічковий за 27. Сподобався мені ось такий невеличкий блокнотик. Виглядає мило. Бачите, і має такі розділені частинки. Можна собі різні теми розписувати окремо. Ціна 24 гривні. І такий манюня. Формат А7 24 гривні. З зайчиками є рожеві, є один великий або декілька маленьких. Так, а ось ці ж попередні, що я вам показувала, є теж із різними зображеннями ззовні. Такі квіточки, завитки.
Я щось навіть не пам'ятаю, що той бадер робить.
По 29 гривень блокнот формат А6 на спіралі. По 29 гривень блокноти. Ці вже йдуть із блискітками.
Ще раз.
Ручка кулькова з сердечками по 15 гривень. Такі ручки по 19 з милими зайчиками. Тільки зайчики обернулись. Бачите, вони просто приклеєні. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарних вигідних покупок та до нових зустрічей!